Маю результати ще своїх дітей. За Карінку хочу сказати, то моя старша доня, якій було після вчора двадцять років, ми відмітили, знаєте, і будучи ще в маленькому, зовсім молоденькому віці, дев'ять, вісім, одинадцять, там десять, дванадцять, ми не давали раду з нею. В неї сильно-сильно боліла спина. Я не знала, в чому справа. Просто от, ну, незручне положення чи що, не давала їй якоїсь нагрузки там серйозної, та фізичних навантажень не було, але в дитину просто так от боліла спина. І ми казали, та то вдалася в батька рід. От, але насправді вона каже, я навіть і не замітила. Після того, як почала вживати клітинне харчування, я навіть не помітила, коли та спина в мене перестала боліти. А крім того, порушення Ш К Т, проблеми серйозні по жіночому, судоми в ногах, страшенна печія, ми весь час колотили ті, знаєте, ті шипучки, і вони собі пили, ми мусили якось виводити дітей з тих станів. От, і е, набирання тої зайвої ваги, е, випадіння волосся, бо ну, обидві мають такі довге волосечко, там слідкують за ним, але якщо ти не п'єш ніяких вітамінів, якщо ти не даєш е, потрібного своєму організмі, то, звичайно, ну, не буде, ну, будуть результати такі, які є. От, і е, були у неї в хроніці проблеми з серцем, ну, болі в серці були. І вона, ви знаєте, як ніхто, навіть я не носила е, таблетки від валідол той, я не носила його з собою, а вона мусила його брати завжди з собою мала. То моя дитина ходила з валідолом з самого дитинства, знаєте, зараз то все вже пройшло. Казали, сердечко ми перевіряли, аномальна хорда, але дитина має перерости, і до чотирнадцяти вона не переросла, і п'ятнадцять їй болить е, те сердечко, і знаєте, тільки з вживанням клітинного харчування того вже немає. Ну, це дуже класно. Також вегетосудинна дистонія у середньої доні, да, від першого до дев'ятого класу, я завжди то розказую, бо це важливо, це і дитячі результати. Пригірші, таблеток пригірші. Звичайно, п'єш таблетки від чого? Від голови. Шлунково-кишковий тракт порушений, збільшена печінка, знову ж таки випадіння волосся, судоми ніг страшенні, причому та як спазм схвата, хватає та, там, ну, дитину, то вона каже, що в мене до сих пір від того часу зранку, каже, ще болить, каже, м'яза. Ось так було. Ну, але молодь така, я кажу, та як то так, <laughs> кажу, ну я то вже маю четверо дітей, кажу, я розсипаюсь, а ви, ну, так, знаєте, то дуже-дуже е, страшне. І ще хочу сказати про свого племінника, теж дуже важливі результати, ми мало про них чуємо, але хочу сказати, що нічні панічні атаки, вони пройшли. Потім були болі в пупочній грижі, роблена операція, там видно якась спаєчка, вона не давала, ну, добре жити.
І вона весь час загострювалась і дуже сильно боліла. То зараз то пройшло. Потім таке, знаєте, заїкання було, не знаємо, де взялися, де взялося воно, але те заїкання так само пройшло десь, може, за три тижні вживання тільки солодкого елеву. Ми дуже задоволені. Я тоді, він у мене був, ну, жив з нами, Надюшка поїхала наша в Німеччину, бо не мала грошей на прожиття, мусила їхати за кордон, і він жив з нами. То я помітила, що за три тижні вживання е, тільки одного елеву, кажу: "Надя, ти знаєш, що дитина вже не заїкається?" І ми побачили той серйозний результат. Ну і е, хочу сказати, зараз дуже е, такий, ну, є агресивність в людей, в дітей, вірніше, в людей, то зрозуміло, в дорослих, да, бо нам того не вистачає, того не вистачає, але в дітей агресія, це від закисленості. І та агресія також у дитини поступово пройшла. Ну, чудо, чудо, не компанія, та і все. Все налагодилося в організмі, чи більшість тих процесів налагодилась. І хочу сказати, що прекрасно себе почувають і мої діти, і багато діток, які, батьки яких дозволили дітям так само бути здоровенькими.